З двадцять шостого по двадцять восьме квітня у Білоцерківській громаді відбулися одразу два види змагань з кікбоксингу – чемпіонат України серед дорослих та всеукраїнський турнір ВАКО серед дітей та юніорів. В обох турнірах взяли участь спортсмени з двадцяти однієї області України, в тому числі з Харківської, Донецької, Миколаївської та Одеської.
У місті Біла Церква – це непересічна подія. Це дійсно турнір високого рівня. Ми з радістю прийняли всіх спортсменів і сказали, що цьому турніру бути саме в Білій Церкві. Я хотів би перш за все подякувати нашим Збройним силам. Це люди, яким своїм прикладом нас надихають ставати сильнішими, творити історію в нашій державі, в тому числі спортивну. І хотів би звернутися до наших учасників, отримати той результат, який ви перед собою ставите. Тому всім удачі і хай переможе сильніший.
Під час заходу ряду спортсменів та тренерів вручили посвідчення заслуженого майстра спорту, майстра спорту України міжнародного класу та майстра спорту України.
Змагання потужні, не дивлячись на такий тяжкий час. Це дуже важливий старт для дорослих, чемпіонат України серед дорослих. Чому? Тому що відбираються найкращі, які поїдуть на чемпіонат Європи в Грецію, де будуть представляти Україну і завоювати ліцензії на всесвітні ігри, які відбудуться в Китаї у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Під час заходу наголосили, що сотні кікбоксерів сьогодні захищають Україну від ворога. Цей вид спорту сприяє вихованню сильної та здорової української нації. Дякуємо всім захисникам за можливість проведення таких змагань. А переможців вітаємо та зичимо подальших успіхів на спортивному Олімпі.